Доброго ранку, дорога Україна! Сьогодні прекрасний четвер. Нагадуємо, що сьогодні двадцять сьоме жовтня. Щиро вітаємо вас. І сьогодні дійсно цей ранок можемо назвати хорошим, тому що у нас сьогодні немає тривог, є світло. Ми дійсно сьогодні щасливі люди.
Так, е, знаєш, вчора було відео огляду «Ранку надії» за останні тринадцять років, і там є таке відео, де ти така «Доброго ранку!» <laughs> І зараз ти віталася, і я так згадала. Доброго раночку всім, друзі! Раді, що ви починаєте свій день разом з нами. Ну, ми, в свою чергу, підготувались для того, щоб цей день і початок вашого дня був хорошим. Чому ми тут починаємо? Тому що сьогодні у нас дуже довгий рецепт, який мусимо вже тут розпочати. Це будуть такі грузинські рулетики з баклажанів.
Угу.
Ми будемо зараз, я просто хочу показати на початку, що їх треба е, такими товстими слайсами, десь п'ять-сім міліметрів, е, о, є трансляція, е, порізати і тоді посолити, посолити трішки, і щоб вони віддали вологу.
Будемо їх запікати?
Треба, щоб вони десь хвилин, хвилин хоча б п'ятнадцять, отак полежали, і ми потім їх вижмемо. Тому я зараз саме це і зроблю.
А ще кажуть, що баклажани віддають гіркоту, коли їх трохи посолити і почекати, щоб вони отак постояли. Давай, поки ти будеш різати, я буду розповідати нашим глядачам, про що сьогодні наш випуск.
Я так.
Так, ну що ж, сьогодні поговоримо, друзі, чого ж одні мерзнуть, а іншим спекотно. Будемо сьогодні налаштовувати свій організм дійсно на холодну осінь і на наближаючу таку зиму, яка вже дуже скоро прийде до нас. І будемо дізнаватися, як же зберегти тепло. З нами сьогодні на відеозв'язку буде сімейна лікарка Анастасія Гончарова, наша улюблена гостя, з якою ми дуже часто бачились в студії, але, на жаль, за умов війни вона зараз знаходиться у країні Європи, тому будемо питати, чи дійсно знає вона досвід і європейських країн, а як люди там е, е, з своїми дітками поводяться в плані, чи вкутають їх вони, чи дійсно залишають їх ходити довго без шапки, і е, так от якраз допомагають організму робити профілактику.
До речі, а ти як була за кордоном, то ти помічала якось, чи відрізняється саме те, як нас тут вчать, там дітей закутувати десять, там коф?
Ти знаєш, помітила, тому хочу зараз запитати ще у Анастасії Гончарової, от дуже скоро, коли ми з нею будемо говорити, а чи побачила вона ці відмінності, тому що я знаю, що вона теж в Німеччині знаходиться, і я була в Німеччині, я бачила, що діти ну реально погано вдягнуті, як на українські умови.
Угу. Угу.
Їх дійсно не кутають. От будемо розпитувати, чи це добре, чи це допомагає якомусь дійсно захисту і бар'єру організму від вірусів і від різноманітних інфекцій.
Угу.
Тому залишайтесь з нами. Ця тема цікава, тому що це здоров'я наших дітлахів і наше з вами здоров'я. Ну, а ще ми поговоримо про таку хворобу, як артрит, як її визначити, в чому її небезпека.
Що ще?
Будемо говорити з Катериною Заїчко, з дерматологинею.
Сподіваюся, що вона завітає до нашої студії, все буде добре, вона <laughs> ніде не знайде ніяких заторів, тож щиро її будемо вітати. Ну і сьогодні День свекрухи. Тож, дорогі свекрухи, ми вітаємо вас щиро. Я вітаю свою свекруху, думаю, Каріночка теж свою свекруху вітає.
Так, звичайно, вітаю.
З цим днем будемо сьогодні мати розмову, як правильно налагодити стосунки з невісткою. До нас сьогодні завітає Юлія Кремлова, психологиня. Будемо з нею дізнаватися, а який правильний зробити старт, щоб стосунки між свекрухою і невісткою були дійсно приємними, щоб там не було ніяких конфліктів. Тож залишайтесь з нами, пишіть, до речі, свої коментарі стосовно ваших свекрух, які у вас стосунки, чи налагодили ви, можливо, ви знаєте якісь лайфхаки, що допоможуть, ну, більшій частині жінок, українкам теж це зробити. Тому будьте з нами, долучайтеся, ми щиро хочемо вас бачити.
Угу. Так, хочу показати просто, які товстенькі у нас слайси, щоб ви подивилися.
Угу.
Ось. Це, ну, приблизно п'ять-сім міліметрів. Я їх викладаю просто на дощечку і трішки присолюю. І пізніше ми сюди прийдемо і е, будемо віджимати їх від соку. І вже далі будемо запікати, і <laughs> все, що буде далі, ми вже розкажемо.
Я, власне, знаєш, так хотіла нещодавно покуштувати баклажанів, пішла в магазин і дивлюсь, так, уже немає баклажанів, ну, певно, вже е, я не знайшла, можливо, на ринку, але в магазині не знайшла і так пошкодувала, купила помідори <laughs> і пішла додому і наїлась салату. І сьогодні у нас якраз баклажани, бачиш, мрії здійснюються.
От бач, це дуже класний рецепт. Я думаю, що тобі сподобається однозначно.
Так.
Баклажанчики, баклажанчики.
Ух ти, ти вже приспівуєш. Ну, знаєш, гарний ранок не може бути без смачного сніданку. Ми вже сьогодні в другий підход робимо, щоб наш сніданок був дійсно смачним. Що ти зробила зараз?
Так. Е, продезінфікувала руки. <laughs> Е, дивіться, якщо ви, я сподіваюся, що це можна побачити, на баклажанах з'явилися такі крапельки. Це е, баклажани віддали свій сік. Зараз я їх швиденько вижму. Видно? Не, не, не бачите, напевно.
Угу.
Отже, я чітко бачу, як вони вже готові, щоб їх віджати. Я це зроблю ось так над салфетками. Не дуже вони віджимаються.
Я думаю, що краще їх просто витерти, тому що ти робила слайси товсті, і віджати їх буде тяжко. А отак, бачиш, вони гарно відходять.
Вдома, якщо надовше, взагалі на півгодини треба залишити. Ми не так багато часу дали їм для того, щоб вони віддали сік. Але краще на півгодини їх залишити, і тоді вони класно взагалі Віддадуть сік.
Угу.
Зараз ми їх на наше деко.
Так.
Вони всі не влізуть для початку.
Слухай, а якщо їх смажити на сковорідці?
Е, можна смажити на сковорідці, але це не так корисно.
Але запікати, мені здається, трохи інше.
Так, краще запекти.
Угу. Тоді і олії менше використається. Чи ти взагалі запікаєш без олії?
А зараз я олією, знаєш, трішечки, де там в мене таке є?
Збризнути, так?
Е, так, трішечки збризну. Е, зараз мені треба знайти тут одну штучку. Ось.
Так. Ну, поки Каріночка шукає, хочу сказати, про що будемо говорити далі.
Ось. Я взяла, а, у мене тут от.
Ага.
І ми легесенько зараз промажемо їх.
Ну, бачиш, як трошки використовується якраз олії.
Так, так зручно просто і не треба багато. Бо тоді вони будуть дуже жирні. Нам не треба, щоб вони були жирні.
Угу.
Вони будуть е, рум'яні, корисні. Напишіть нам, будь ласка, страви, які ви любите готувати з баклажанів. От як ви взагалі їсте баклажан? Тому що я особисто не так і багато знаю. Я знаю, що в рагу можна, якось я робила вже давно.
А в родині в тебе от заведено баклажани? Як у тебе мама використовувала їх? Які рецепти?
Слухай, це вже так було давно, я вже не пам'ятаю.
<laughs>
Баклажани.
Ти знаєш, я...
Рагу пам'ятаю. А більше?
Рагу? Я знаю, що от е, якраз свекруха моя дуже любить робити рулетики з баклажанів і ще любить е, смажити баклажани кружечками теж. І от навчила мене, я теж дуже люблю.
Ну, щось таке смажене, так. Так, дивіться. Їх ми зараз відправляємо до нашої духовки. Будемо дивитися по готовності.
Слухай, ну посунь ще, щоб ще ті два, можливо. Чи ти їх потім?
Ну, вони просто треба, щоб вони ж... Я боюся, що...
Так, шкода, <laughs> шкода, ще, ще два, бачите, у нас малесенька духовочка.
Ну, потім додамо, просто ще так запечемо.
Додамо? Ну, давай.
Так, я просто буду слідкувати.
Так, на скільки градусів відправляти?
На сто вісімдесят, ти знаєш, температура більше.
На хвилиночок десять-п'ятнадцять?
Ну, дивлячись, яка духовка, я не знаю, як у нас воно випече, але приблизно, ну, хвилин двадцять точно, мені здається.
Будемо дивитись по готовності.
Відставляємо в бік трішки оці порізані. Зараз ми зробимо начинку для цих рулетиків.
Так, давай, що тобі допомагати?
Ем, дивись, у нас є чесничок, будь ласка, почисть його.
Давай, ті зубчики.
А я зараз розкажу наш рецепт. Страва називається рулетики з баклажанів по-грузинськи. Цей рецепт ми взяли з відеоблогу одного грузина. І знаєш, коли він розповідає рецепт, це так колоритно <laughs> просто, з акцентиком, так дуже класно. Баклажани у нас шістсот п'ятдесят грамів, волоські горіхи сто п'ятдесят грамів, у нас ось вони є. Цибуля, одна малесенька, але я раджу давати менше, бо я вже готувала цей рецепт, половинку, навіть четвертинку буде краще.
Тут якраз у тебе половиночка цибулі.
Так, у нас дуже, якраз я покажу, дай мені разом, а ти тут чистиш.
Я чищу туди вже часник.
У нас маленький шматочок, але я взагалі, напевно, візьму ще половину звідси. Чесничок, два зубчика, І є перелік просто грузинських е, прянощів. Е, там уцхо сунелі, імеретинський шафран, молоте, е, молоте насіння кінзи. Оцього всього в нас нема.
А, я хотіла тебе спитати, чи доступно це знайти в Україні?
Але можна це знайти. Так, на риночку піти, от навіть у нас тут на житному ринку можна піти, але м- м- ми не встигли.
До речі, грузини часто спеції продають, так, і у них це все є.
Так, так. І цікаво, звичайно, спробувати саме в такій варіації, але у нас сьогодні буде з цього переліку гострий мелений перець, е, просто мелений перець, е, винний оцет. У нас яблучний, на жаль, а- але я думаю, що це не зіпсує. Рослинна олія для того, щоб помазати, ми вже помазали їх.
Угу.
Сіль, кінза у нас така красуня є, е, ми її будемо додавати вже потім в готову масу. І було би добре додати гранатовий сік або зерна гранату вже для прикрашення, і трішки у нас є води для консистенції. Отже, е, що ми робимо? Це все ми будемо відправляти до блендеру, тому я вже одразу сюди і буду, е, все викладати. Беремо четвертинку цибулинки нашої. Я, напевно, навіть ще ось так зроблю. А, я її трішечки поріжу для нашого блендеру, зроблю добру справу, щоб він не загнувся, як вчора то наш міксер.
На тісто. Так.
Так, е, вношу сюди. Хоча, згадала, грузин казав так, е, починаємо з дорогих інгредієнтів.
Ага, чому?
Треба додати спочатку, е, наші горіхи, волоські горіхи.
Горіх.
У нас трішки менше, ніж в рецепті, але ми це виправимо.
Ми додамо води.
Так, ми, е,
Зробимо по-українськи. Якщо не вистачає інгредієнтів, додамо води.
трішечки води сюди одразу додаємо, щоб горіхи зараз у нас нормально, е, перемололися. Я вже трохи, знаєш, зранку не розумію, що казати.
Слухай, тобі, е, якщо блендерити, тобі не потрібно, щоб кінза була з, з гілочками, так? Тобі потрібні тільки листочки?
Ми її потім, ми потім її поріжемо. Я додала трішки оцету, додаю цибулиночку, не всю, трішечки. Е, і зараз ми додамо часничок. Е, в мене було день народження влітку, і я вирішила зробити, знаєш, вечерю для друзів.
Угу.
І для цієї вечері я теж робила ці, е, рулетики. І досить смачно вийшло.
Пішли на ура?
Досить смачно. Тільки я дала цибулі, як в рецепті, цілу цибулину, <laughs> і це було забагато. <laughs>
Ага. Бачиш, ну в тебе тепер є досвід готування цього рецепту, тому мені точно зараз буде смачно.
Так, тому можу, можу, е, чітко казати, як цей рецепт під себе зробити. Так, ну що, зараз буду збивати це все.
Зараз до цього всього ми ще додаде-, додамо сіль, спеції. Це, знаєш, ем, оця заправка така для цих рулетиків, вона дещо схожа до заправки до грузинського салату.
Угу, я пам'ятаю, ми робили з горішками.
І, в принципі, я вам скажу, якщо поїхати до Грузії, то там, е, дуже схожі інгредієнти <laughs> скрізь. Вони люблять горіхи, люблять часник, люблять вся, всілякі свої спеції. Ну, грузини також люблять м'ясо, але це вже інша історія. Так, зараз ми це все ще разок. Готові. Зараз ми трішки допоможемо, щоб все наш блендер зачепив.
Угу.
Ой-ой-ой!
<laughs> Оцет пішов в ніс.
Ні, це, це перець.
Перець.
Ой, зараз я вже...
Тримайся, додавай кінзу, буде не так сильно.
Ти знаєш, коли дихаєш перцем, хочеться пчихати. Оце я...
А в мене є класна історія про цибулю. Колись я була маленька, заходжу до сусідки зверху на етаж, а вона сидить в окулярах для плавання. Я кажу, що це ви робите? А вона каже, у мене весілля в сина, я чищу дуже багато цибулі, і щоб не плакати, <laughs> сидить в окулярах для плавання.
Ти що?
Мені так запам'яталося, знаєш, як дитині, <laughs> тому такий досвід.
Слухай, пишуть нам, е, класна страва з баклажанів, це баба гануш. Точно. Я ніколи не готувала, але я купувала в магазині нещодавно і куштувала в одному з закладів в Києві.
Угу.
Дуже смачно.
Це така паста з баклажанів.
Це схоже на хумус. Там теж наче додаються якісь бобові, але може це в залежності від рецепту.
Слухай, давай якось приготуємо. Ти вже це, теж про це подумала?
Давай. Все, я вже теж загоріла.
Дякую, дорогі глядачі, що ви нам ось так допомагаєте з рецептами.
Які ще страви ви нам порадите з баклажанів? Напишіть. І напишіть, який ваш сьогодні сніданок. Так, а я ще трішки подрібню. Так, ну мені здається, що в принципі було б добре, а, ще це все збити, але
Ну, давай вже додавай чесничок, кінзу. Чи, чи не потрібно її збивати?
а я чесничок вже додавала.
А кінзу не потрібно збивати? Це для прикрашення?
Ні, ні, м-, ми кінзу зараз ми просто акуратненько, е, вмішаємо в цю масу, знаєш.
А, ти хочеш її подрібнити, так?
Ми поріжемо, поріжемо.
Щоб вона не була зелена <laughs> дуже, тому що якщо подрібнити, маса буде дуже зелена.
Так. Викладаємо це все в тарілочку.
І не потрібно, щоб паста була дуже рідка, так? Щоб розтікалося воно по баклажанах.
Ні, не треба, тому що ми будемо її викладати на баклажан, він буде як такий рол, ми будемо загортати. Тому е, у мене вдома, наприклад, сильний блендер, і воно робиться просто пастою, і це класно. Нам треба ще попрацювати з нашим блендером, щоб знайти з ним спільну мову. Так, і трішки кінзи. У нас за рецептом, е, там за смаком чи як, Дашенька, подивись?
Так, дивлюсь тобі. М-м.
Просто кінза. Тобто я от так, таку жменьку.
Да, нічого не сказано. Слухай, як же починають пахнути баклажани. От я от тут стою і вже відчуваю такий класний запах майже по всій студії.
Так.
Я думаю, наші оператори теж уже облизуються, потирають собі животики, <laughs> чекають, коли ми вже їм приготуємо щось.
До речі, треба... У них тут е, каторга цілий ранок, коли тут пахне, а ніхто не снідав. Подивимося, чи нам писали щось в Фейсбуці. Замість перцю молото покладіть імбир. Можна, але я вже додала, вже пізно.
А, і буде такий пряний аромат тоді з імбиром.
Може бути, так. <clears throat> Цікаво, цікаво дуже. Ти знаєш, там з грузинських ще таких прикольчиків є сванська сіль, яку там вони дуже люблять.
Угу.
І, в принципі, сіль з різними приправками.
А в них дуже багато і чесникова сіль, і лимонного перцю, якось там, ну, взагалі перець лимонний, я не чула ще такого, але спецій у них є дуже багато, можна використовувати.
Перець лимонний, цікаво.
Мгм.
Ну, як лимонний, а, до речі, базилік вони теж дуже люблять додавати до страв. Кінза, базилік, це все.
Угу. Як, як твоє ставлення до кінзи, любиш? Тому що є дві крайні лю-
Я з нею ще знайомлюся. Я е, раніше взагалі ніяк. Я, вона мені, ну, до сих пір я відчуваю її запах, як запах цих, знаєш, жучків з малини. <laughs> Вона сказала, це жучок-вонючка.
Серйозно?
Але е, потрохи-потрохи звикаю. Ну, не те, що я від неї дуже отримую задоволення, але <laughs> а ти любиш.
Угу. Я дуже люблю, е, страшно люблю базилік, навіть я знаю,
У тебе, напевно, нема флешбеків от таких з дитинства, запаху оцих, коли ти їсиш малину і, і тобі потрапляється цей запах. Просто це...
ну, е, ну не, не па- не попадалася мені та вонючка, пощастило, певно. Але ну не знаю, мені здається, що просто в мене в родині використовували е, ці, ці такі от трави, тому е, я люблю з дитинства. Дуже люблю базилік і нещодавно робила навіть синього базиліку чай. Це дуже смачно.
Вау!
Можемо якось з тобою повторити.
Давай.
Ну, але це за умови тих людей, які люблять такі прянощі, люблять такі от дійсно цікаві е, композиції і запахи.
Угу.
Але треба спробувати, щоб знати, чи подобається це вам.
Друзі, ось дивіться, от така у нас паста вийшла для того, щоб потім робити ці рулетики.
Мгм.
Дуже Е, гарна, запашна. Ми зараз відкладаємо трішки її в сторону, чекаємо, доки наші баклажани допечуться.
Давай подивимося, як там у них справи. О, вони вже починають трохи підрумянюватися.
Рум'яняться, так? Я трішки, можу, забула.
Давай зроби більше, можливо.
Е, ми будемо це чекати, поки це все відбудеться. А зараз маємо для вас рубрику Easy English. Доброго ранку, good morning. Будемо вчити англійську мову. <laughs>
Ну що ж, друзі, ми нарешті, я нарешті дочекалася цього моменту. Дуже, дуже щиро сподіваюся, що ви теж чекали. А як там наші баклажанчики? Зараз ми їх будемо закручувати і смакувати.
Ось, запеклися. Е, так, чотири штучки. У нас тут такі гарнюнькі. Е, зараз ми їх будемо викладати на дошечку. Вони легенько ще теплі, але це не страшно. Це все нормально.
Я тільки за теплі. Це тільки буде краще смаку.
Так, що ми робимо, друзі? Я, напевно, я б їх так перевернула, щоб вони були такі вологі якраз всередині. Бо це вони зверху трішки.
І ось цей перегорни, тому що тобі заповнювати його буде легше, якщо він буде на ту сторону.
Ну так, це і так, згодна. Згодна, згодна. Беремо нашу начинку, яку ми вже готували. Дашенька, нагадай, можливо, що там у нас є, знайди. Дивіться, як ми це робимо взагалі.
Так, шукаю знов рецепт.
Коли це буде паста, пастоподібно, буде, може, легше, у нас трішечки така суховата, не суховата, просто вона не дуже добре збилася. Я вам запропоную два варіанти, як загортати ці рулетики. Один ось такий, що ви берете отакий е, трішечки нашої начинки, видно, так? Беремо акуратно і, і ось так загортаємо.
Я вже думаю, що я здогадалася, як ти будеш робити.
Ось так. Раз, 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 раз. І бачимо, який у нас вийшов рулетик. Ось.
Давай їх сюди, чи на велику тарілочку.
Ми його викладаємо сюди.
Так, якщо розгортається, можна шпажкою ще так її.
Другий, так, другий варіант. Я, напевно, на цьому широкому краще покажу, буде краще. Ми потрішечки викладаємо повністю на весь баклажан. Це, знаєш, воно не має якогось...
На смак ніякої різниці, але кому як зручніше.
Е, так, просто естетично дивлячись, яка вийшла у вас консистенція цієї начинки, цієї намазки.
Так, я ще раз вам нагадую, що у нас тут сьогодні є. У нас баклажани шістсот п'ятдесят грамів ми взяли, порізали їх на п'ять-шість міліметрів і запікали в духовці, попередньо обмазали їх маслом, щоб вони були рум'яні. Так, для начинки у нас волоські горіхи сто п'ятдесят грамів, цибуля, одна маленька, але пам'ятайте.
Покажу тільки на секундочку, як це виглядає.
Угу.
Він буде більше, отакий жирніший виглядати. І можна просто порівняти перший, так, і другий. Е, у нас вони прям величезні виходять.
Так, але з цього трохи вилітає.
Да, бачу, це просто я так...
Бачиш, тут є один невеличкий недолік, що буде маса Може вилітати.
Вона просто не дуже тримається купи через те, що у нас блендер трішки поганенько збив.
Угу. Так, цибулька одна маленька, але пам'ятайте, друзі, що Каріна не радила вам би брати усю цибулю.
Так.
Ми взяли четверту частину.
Дивіться за смаком, просто можна додати вже в готову масу.
Може, хтось любить. А якщо синю цибулю взяти?
Знаєш, <laughs> тоді маса буде мати дуже дивний колір, чесно. От я, я тоді теж взяла була синю е, цибулю, і були питання, а що це таке?
Все зрозуміло.
<laughs>
<laughs> Ось так. Тому добре, що ти зразу попередила, буде щось дивне.
А що, а що ви туди додали? <laughs> Так.
Так, чесничку у нас два зубчики, спеції різноманітні. У нас тут було уцхо сунелі, це якісь хмелі сунелі, тільки грузинське, як я розумію.
Тільки уцхо, так.
Імеретинський е, уцхо, так, угу. Імеретинський шафран, молоте насіння кінзи, все це по одній чайній ложечці, солодкий мелений перець, одна чайна ложечка, гострий перець пів чайної ложечки і винний оцет дві столові ложки ми взяли просто яблучний. Замінили, я думаю, гірше не буде. Ну і ще гранатовий сік або зерна гранату для прикрас. Гарно виглядає.
Так, зараз я це все очищу і будемо зараз з тобою далі куштувати.
Я вже чекаю, у мене вже просто слиновиділення <laughs> почалося, воно так гарно пахне.
Так, хочу, е, давай ми зробиш фото, просто дай мені телефон, я швиденько зроблю тут.
Давай якось прикрасимо їх трохи.
Можна прикрасити, нам радять, е, е, як це називається, гранатом.
Гранатами, шматочками.
Так. Так, давай. Гарненьке світло. Все, є.
Гарно.
Вони такі, як равлики вийшли, правда?
Чекай, не крути. Угу.
Покажу вам, е, як воно виглядає.
Супер.
Дуже гарно. І сподіваємося, що буде дуже смачно. Так, Даш, давай.
Так, закидаю зараз фото зразу.
Пригощаю тебе сьогодні.
Я чекала.
Ах, який прекрасний ранок, коли смачно пахне. От слиновиділення справді налаштоване. <laughs>
М-м.
Угу. Як тобі?
Класно. Але мені трохи заважає шкірочка.
Угу.
Може, і ще пропекти треба було?
Угу. Можна, якщо м- хочете, просто тоншими слайсами різати.
Слухай, так, якщо тоншими слайсами, можливо, було б краще. Але мені подобається консистенція баклажану. Тоншими вони були б більш засмажені.
Були б більше засмажені, це однозначно. Е, можна робити трішки менше начинки давати, тоді вони не будуть такі товсті, легше можна буде їсти.
М-м.
А взагалі, я роблю, е, у мене баклажани були м, більш короткі, знаєш, і е, виходить, що і слайси були менші, і рулетики получалися дуже компактні. Що просто так виделочку ти береш і повністю можеш з'їсти.
Щось в цьому є, тому що я вже з цим і забруднилася, шукаю там серветочку, дай мені, будь ласка.
Дам. Ось такий рецепт.
Але смачно.
Простий, смачний. Угу.
Угу. Так, я буду доїдати, а ти розкажи, на яку рубрику ми переходимо. Ага, ти така сама, все, я зрозуміла. Тоді я кажу, друзі, що ми з вами переходимо на духовний сніданок, будемо е, слухати, що ж це за страждання, яке буває на користь. Чи дійсно таке буває?